Якщо ти хочеш додати своєму волоссю блиску, еластичності та здорового вигляду, тоді варто спробувати масочку Total Protector від Extremo. Вона є холодним відновленням, буде зволожувати та відновлювати. Працює глибоко всередині на молекулярному рівні, відновлює пошкоджені кератинові ланцюжки та відновлює кутикулу. Також ліпіди, протеїни, аргани та шип будуть придавати блиск, еластичність. З кожним застосуванням ефект буде кращий, тому що має накопичувальну дію. Особливості: вона є біоміметичною, тобто склад та формула максимально схожі на природні компоненти волосся, тому вони будуть дуже ефективно відновлювати локони. Для ще кращого ефекту варто прогріти термошапкою, яку також можна придбати у нас. Ця маска є основним етапом холодного відновлення в лінійці Total Protector від Extremo, але для ще кращого та професійного результату можна використовувати з усіма засобами лінійки. Твоє волосся може виглядати класним, доглянутим та зволоженим навіть після домашнього догляду.